35-й тур Ла Ліги розпочався дуже насиченим протистоянням, хоча обидва його учасники вже вирішили свої задачі ще до стартового свистка. Вітаю, друзі! Ви на каналі Розумний футбол, і сьогодні ми проаналізуємо матч між Алавесом та Жироною. І, звісно ж, гру українців в ньому. Розпочалося все асистом Віктора Циганкова. Він виконав класну подачу з кутового прапорця в зону, куди вривалося одразу декілька партнерів. Першим м'яч знайшов голову Еріка Гарсії, після чого відправився в дальній кут воріт, не залишаючи шансів для воротаря. Господарі не забарилися зі своєю відповіддю. Йон Гуріді опинився в штрафному суперника абсолютно без опіки. Партнер нагородив його пасом, і він розстріляв ворота Гасаніги. Варто відзначити, що це доволі природній пропущений м'яч для команди Мічела. До цього команда насідала на ворота суперника і про оборону думати не доводилося. Як наслідок, Еррера був змушений виконувати крос через все поле і просто не встиг перекрити свою зону відповідальності. Тепер перейдемо до аналізу дій Артема Довбика. Він хоч і не відзначився того вечора, проте виступив на доволі високому рівні. Як завжди, відривався від лінії захисників, щоб отримати передачу низом, чим надавав своїм партнерам ще один варіант розвитку атаки. Ну і звісно ж, притримував м'яч, закриваючи його спиною, поки партнери набирали швидкість. В цьому аспекті складно знайти рівних українців, тому захисники зупиняли його за допомогою фолу. Ще одна сильна сторона Артема, яка допомагає йому забивати більшість своїх м'ячів, це вміння знаходити простір в штрафному. В цьому епізоді він відскочив, щоб отримати м'яч без опіки, та перевів його на Савіо. Після цього форвард не просто біжить стрімголов до воріт суперника, а аналізує, в якій зоні супротив буде найменшим. І тоді робить ривок. Шкода, що Савіо не помітив цього розумного руху Довбика та зробив навіс вже запізно. Першим з наших співвітчизників нагоду відзначитися отримав Віктор Циганков. Після удару Гутьєреса м'яч відлетів на нього, і Віктор класно підлаштувався і пробив, проте влучив ногу захиснику. В другому взятті воріт Алавеса взяли участь і Довбик, і Циганков. Проте останньою ланкою цієї атаки став Янхель Еррера. Але неможливо не відзначити дії українського форварда. Він вчасно оцінив ситуацію навколо себе, та коли всі очікували від нього удар, зробив геніальну скидку. В другому таймі він нарешті отримав шанс забити. Мігель Гутьєрес відкрився між лініями, чим збив з пантелику суперників, і вони вдвох викинулися на нього, зовсім забувши про українця.
Довбик вийшов віч-на-віч з воротарем, але не переграв його. Циганков в цьому матчі багато рухався в пошуках простору. Цей епізод гарно демонструє його роль в команді Мічела. Спочатку обігрався з партнером, знаходячись на позиції десятки, потім зайняв вільний простір на фланзі, отримав м'яч та почав загострювати. В заключній стадії правильно віддав та відкрився, але Довбик не зміг нагородити партнера точним пасом. Що ж, здавалося б, матч добігає завершення, у Жирони все під контролем, але м'яч вантажиться до їхнього штрафного, і гравці Алавеса за рахунок неймовірного бажання та підтримки трибун таки заносять його в ворота. І Жирона втрачає очки в шостому з останніх 7 виїзних поєдинків. Хотілося б в наступному сезоні від каталонців бачити не лише яскраву та результативну гру, а й те, як вони вміють брати цю гру під контроль. За приклад, можна взяти сусідів по турнірній таблиці з Мадрида. Проте зараз взагалі дуже складно прогнозувати, що буде з командою відкриттям після літнього трансферного вікна. Підписуйтеся на Розумний футбол, щоб і надалі слідкувати за Жироною та іншими європейськими командами. Дякую за увагу, до зустрічі!